Ми не є в зоні пріоритету. Розумієте, там десь рік назад, може, можливо, менше, один із полковників і, і хороших людей, начальник департаменту, виходить, каже: зберись, для тебе погана новина. Я говорю: окей, що сталося? Була велика нарада. Так от, сили логістики, а конкретно ну, автомобільний транспорт, не входять навіть в десятку пріоритетів. Типу, реби – да, безпілотники – да, там якісь там системи захисту, літаки, ракети, це все да, артилерія третій, четвертий, а ви взагалі ніхто. Я говорю: окей, чудово, давайте розбиратися. Значить, ми, безпілотники нам нужны тисячі, нам нужна артилерія, нам, нам потрібно реби, і все це пішки пішло на фронт і там воює. Ні, ну для цього ж потрібні машини. А, так все-таки машини потрібні. Ну, типу, давайте ж чесно, ми навіть не попали в десятку пріоритетів, але, але вам всім потрібні машини. І головне, щоб вони були сучасні, справні, постійно ремонтувалися, враховуючи бойові втрати, недоліки самого автомобіля, ну і деякі недоліки вибору самого транспорту. Ну, не всі цивільні машини готові воювати, вони ламаються, тому що вони навіть на гражданки ламаються. Я кажу: окей, а як ви збираєтесь вирішити це питання без командування сили, без логістики? Ви ж, ну, типу, ну, що, пішки підете?